За що я люблю свій університет? Цікаве питання. З чого ж почати? Я навчаюсь в сучасних корпусах на околиці міста, біля ботанічного саду. Сюди легко добиратися. Тут взагалі все легко. Така в нас атмосфера. У нас дуже комфортно. Тут можна добре поснідати. Смачного! За що я ще люблю свій університет? За комфортне і сучасне навчання. За те, що я можу вільно отримати доступ до сучасних праць у новій бібліотеці. А щодо комфортного навчання, як вам наші аудиторії? А ще у нас все відкрито. Недарма кажуть, що аграрний лідер у всьому. Хоч і головний корпус наш знаходиться в парковій зоні, та наші студенти навчаються по всій Вінниці. У нас в університеті є навіть військова кафедра. За що я ще люблю свій університет? За те, що в своєму університеті я можу самореалізуватися та активно долучитися до його життя. О, це ж Ice Bucket Challenge! І я був там.
I know there's no one next to me. I'm staring through tears at my heart. I keep my own thoughts deep in me, with my sadness.
Вінницький національний аграрний університет. Приєднуйтесь до лідерів.